Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати вафельні трубочки на сковороді. Для наших трубочок потрібно три яйця, сто двадцять грамів цукру, сто п'ятдесят грамів борошна, сто двадцять грамів розтопленого масла, трішки солі, пачечка ванільного цукру. Саме перше, що ми робимо, вбиваємо в нашу миску три яйця. Додаємо цукор, сіль, ванільний цукор. І це все гарненько збиваємо міксером. Збиваємо наші яйця до розчинення цукру. От виходить у нас така біла маса гарненька. Тепер додаємо масло. Знову збиваємо і поступово всипаємо борошно. І також збиваємо. У нас виходить така густенька, ну як сметана, така маса. Тепер можна смажити наші вафельні трубочки. На розігріту суху сковорідку виливаю одну ложку нашого тіста і за допомогою лопатки швиденько робимо такий млинчик по всій сковорідці. Потрібно робити його максимально тоненьким і підсушуємо на нашій сковорідці приблизно дві-три хвилини на маленькому вогні. Ми його підсушуємо, не підсмажуємо геть так, як наші млинчики на налисники, щоб нам вони були хрумкі, коли підсмажаться, підсушаться. І так само і з іншої сторони. Одну-дві хвилинки підсушуємо. І поки наш млинчик ще гарячий, я використовую качалку, скручуємо трубочку. І виходить у нас ось така от трубочка. От наші вафельні трубочки і готові. Погляньте, які в нас трубочки вийшли. Хрумкі, легенькі, як пушиночка. Залишилось тільки їх наповнити начинкою, вашим улюбленим кремом або згущеним молоком, і можна смакувати. Хочу показати вам, як які вони хрумкі.
Бачите? Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!